Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні ми поговоримо про те, що належить вам за законом, але часто проходить повз ваші кишені. Знаєте, яка зараз головна несправедливість для пенсіонерів? Держава передбачила надбавки до пенсії, але багато громадян, багато пенсіонерів не знають про це і тому щомісяця втрачають значні суми. Ви маєте знати головне, що на більшість доплат потрібно писати заяву, і автоматично кошти приходять далеко не завжди. Сьогодні я розкажу вам, де заховалися ваші гроші у 2026 році. У цьому відео ми поговоримо про надбавки, які передбачені для українських пенсіонерів у лютому. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб не подарувати системі свої законні виплати. Перша надбавка – це у 65 років, коли ви досягаєте цього віку. Якщо у вас є необхідний стаж, а вимога наступна – 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, ви маєте право на мінімальну гарантію. Пенсія не може бути нижчого розміру за 40% від мінімальної заробітної плати. Як ви знаєте, минулого року мінімальна заробітна плата становила 8 тисяч гривень, а з 1 січня вже 8 647 гривень. Таким чином, ваша мінімальна виплата у 65 років не може бути меншою за 3458 гривень і 80 копійок. Перевірте, чи нараховують вам цю доплату. Іноді в системі стаються збої, і про це слід пам'ятати і самостійно контролювати ситуацію. Йдемо далі. Доплата у 70, 75 та 80 років, так звана вікова доплата. Ці вікові надбавки система також має нараховувати автоматично, але це не завжди так. У 70 років ви маєте отримати 300 гривень, у 75 – 456, а у 80 – 570. Але коли вам виповнилось 75 років, сума має зрости до 456 гривень. Тобто до 300 додається ще 156 гривень. А їх можуть не дорахувати, і ви втрачаєте кожного місяця 156 гривень. Обов'язково перевірте це в своєму електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду або зверніться до пенсійного фонду особисто. Якщо побачите помилку, не чекайте, тому що за рік це значна сума. Але слід пам'ятати, що вікові надбавки до пенсій додаються лише якщо ваша пенсія не перевищує 10 340 гривень. Інакше ви вважаєтеся багатим пенсіонером і цю доплату вам просто не надають. Йдемо далі. Понаднормовий стаж. Кожен рік має значення. Якщо ви працювали довше, ніж вимагає закон, тобто більше 30 років для жінок і більше 35 років для чоловіків, за кожний додатковий рік роботи вам мають нараховувати доплату.
Це 1% від мінімальної пенсії. Як ви знаєте, з 1 січня вона зросла на 234 гривні. Раніше було 2361 гривня, це мінімальна пенсія, а зараз 2595 гривень. Таким чином, ось цей 1% за понаднормовий стаж – це всього 25 гривень 95 копійок. Але якщо у вас стажу, наприклад, більше на 10 років, то ви маєте право отримувати майже 260 гривень щомісяця. Це додаткові кошти до вашого бюджету, які також не варто втрачати. Друзі, наступна доплата для одиноких пенсіонерів, яким виповнилось 80 років. Якщо ви проживаєте самостійно і потребуєте стороннього догляду, що підтверджено лікарем, ви можете отримати додатково 1038 гривень щомісяця. Це 40% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто від мінімальної пенсії. Раніше мінімальна пенсія була 2361 гривня, тобто людина отримувала додатково 944 гривні. Цьогоріч вже 1038 гривень щомісяця, а на рік це 12 456 гривень, які теж не варто втрачати. Як оформити цю доплату до пенсії? Зверніться до вашого сімейного лікаря за направленням на лікарську комісію. Потім з отриманим висновком потрібно звернутися до пенсійного фонду і написати відповідну заяву. Право на доплату до пенсії також мають мешканці гірських регіонів. Ви проживаєте в горах, ви маєте право на плюс 20% до своєї пенсії від загальної виплати. Але варто підтвердити проживання документами. Доплати у лютому 26-го року також надають почесним донорам. І якщо ви маєте цей статус, ви маєте право на доплату у розмірі 321 гривня. Потрібно надати до пенсійного фонду відповідне посвідчення, а також написати заяву. Йдеться про українців, які здали 40 разових доз крові або 60 доз плазми. Вони мають право на щомісячну надбавку до пенсії у розмірі 10% від прожиткового мінімуму на одну особу від загального показника, який також зріс у 2026 році до 3209 гривень. Ця надбавка не залежить від трудового стажу, виключно від вашого статусу почесного донора. Також надбавка надається непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей до 18 років. Вони мають отримувати до пенсії надбавку у розмірі 150 гривень на кожну дитину. Як оформити цю доплату? Зверніться із заявою до пенсійного фонду. Це можна також зробити онлайн. Потрібно додати документи, ваш паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, свідоцтво про народження дитини, довідку уповноважених органів з місця проживання про перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї. На надбавку в Україні також можуть розраховувати багатодітні матері, які народили 5 і більше дітей, а також виховали їх до 6-річного віку. Вони можуть виходити на пенсію у 50 років за наявності 15 років стажу.
І надбавка їм надається за особливі заслуги перед Україною. Розмір цієї виплати визначається індивідуально і встановлюється у вигляді підвищення до основної пенсії. Надбавка до пенсії становить близько 1000 гривень станом на 26 рік. Поділіться цим відео з близькими, сусідами, друзями, родичами. Можливо, вони не знають про доплати до пенсії, втрачають щомісяця свої кошти, а всі ці надбавки передбачені законом. Перевірте, чи ви отримуєте те, що вам належить. І якщо ні, терміново зверніться до пенсійного фонду і оформіть. Поділіться у коментарях, чи отримуєте ви якісь доплати до пенсії. Ваш досвід допоможе іншим громадянам. А також у лютому слід готуватися до індексації, яка має пройти з 1 березня. Наприкінці місяця оприлюднять коефіцієнт індексації пенсії. За попередніми розрахунками це від 14 до 15%. А я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на цей YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих та актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові, мирного нам усім неба і нехай вам щастить!